Близько сотні буковинців зібралися на центральній площі та висловилися щодо складної політичної ситуації на сході України. Людей обурює поведінка сепаратистів, які розхитують та дестабілізовують ситуацію в регіоні, а також бездіяльність та відмовчування центральної влади.
Ми сьогодні знаходимося з вами у стані війни. Знаходимося у стані війни, тому що нашу державу хочуть розірвати на шматки. Головне завдання сепаратистів – дестабілізація та унеможливлення нормалізації ситуації в країні.
Як можна давати час загарбнику? На це повинна бути відповідь. Тому зараз, бачачи буковинську громаду, я прошу вас всіх проголосувати про те, що ми маємо негайно звернутися до Турчинова з вимогою дій. Він повинен зараз, як гарант Конституції, як гарант незалежності, вирішити це питання будь-яким чином.
За словами організаторів віча, влада не повинна допустити повторення кримського сценарію та не дозволити загарбнику розшматувати Україну.
Коли нога загарбника вже вчергове хоче вступити на нашу українську землю, нам найважливіше згуртуватися і духовно мати можливість захистити свою землю, для того, щоб жодним чином не відчув ворог слабинку нашої української нації.
Також присутні вирішили звернутися до одного із кандидатів на посаду президента України щодо призначення на керівні посади в його виборчому штабі на Буковині скандальних осіб. Серед них і одного із колишніх голів Чернівецької О Д А. Олександр Коркоїл, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.